Буде дорівнювати один плюс-мінус корінь із дискримінанта – це дев'ять.
Це одне із завдань цьогорічного зовнішнього оцінювання з математики. Приклад розв'язує випускник Володимир Данилов. Тест він склав на максимальні двісті балів.
Я завжди чекав дванадцятої ночі, щоб зайти у ЗНО кабінет та подивитись свої результати. Одного разу я нав-, я навіть підійшов десь у годину ночі к батькам та розповів про це все.
Володя навчався у класі з філологічним спрямуванням та каже, такому результату у точних науках не здивувався.
У нас в школі було два уроки математики та два уроки англійської на тиждень. А, а, а взагалі додатково я ходив на три або чотири уроки з математики. Коли не розумів, брав додаткові, ще до додаткових брав ще додаткові. Гуляти так встигав. У мене була вільна неділя.
Крім математики, двісті балів у випускника із англійської мови.
At first, let me tell you about my favorite subjects. Some years ago, when I was in the fourth grade, my favorite subjects were mathematics and English.
Такі результати Вові потрібні для вступу. Із професією визначився.
Зараз є такий напрямок Data Science, Machine Learning. За допомогою програм та вичислювальних машин статистично щось передбачати. Так можна допомагати людям, я вважаю. Тобто, аналізуючи те, що було в минулому,
Англійською у школі навчала Ірина Загорулько.
Я Володі поставила дванадцять на свій страх та ризик, але я розуміла, це буде або одинадцять, або дванадцять.
Я Володе поставила двенадцать на свой страх и риск. Ну, как бы не страх и риск, я понимала, что это будет одиннадцать или двенадцать.
двісті балів випускник Харківської сімдесят другої школи отримує вперше, каже директорка Галина Богач. Вона викладала географію.
Э, Я его всегда говорю: «Володя, идем на географию, э, на Олимпиаду».
Я йому завжди кажу: "Володю, ходімо на географію на олімпіаду", на що він відповідав: "Галино Валентинівно, у мене ж хімія, англійська, математика, інформатика, технології".
На что он мне ответил: «Галина Валентиновна, у меня химия, английский, математика, информатика, технологии». В этом году мы выпускаем трех золотых медалистов.
Цього року ми випускаємо трьох золотих медалістів.
А, Вот Володя двухсотбальник, э, Дворникова Полина, наш президент, она здесь тоже наша гордость.
Ось Володя двохсотбальник, Поліна Дворнікова, наш президент, теж наша гордість.
Она поступила в Калифорнийский университет, выиграла грант э, в пятьдесят тысяч долларов.
Вона вступила до Каліфорнійського університету, виграла грант на п'ятдесят тисяч доларів.
Сам хлопець каже, із підготовкою йому посприяв карантин.
можна було навіть розійтись там, ну, задоволений своїми результатами.
Дистанційне навчання допомогло зосередитися на потрібних предметах.
Та, ну, таким чином, якщо напишу не дуже гарно, то теж все буде добре, тому що буду знати свої помилки. Перше, чому я отримав двісті балів, так це те, що воно мені подобається.
Крім англійської та математики, Володя складав тести з фізики і отримав сто дев'яносто два бали. Чекає ще на результати з української. Після готуватиметься до вступу. У пріоритеті – університет Каразіна. Маргарита Дешкіна, Антон Калита. Новини на Суспільному. Харків.